Як ви оговтуєтесь після таких прильотів по Павлограду, по місту взагалі?
Я з Лозової. Вообще-то у нас сьогодні ночью я не спала, еле на ногах стою.
Взагалі, як інші люди справляються, ваші родичі, наприклад?
Ну, як, так же само всі, вже всі попривикали.
Я займаюся спортом.
Угу.
Так. І постійно я щось, або я бігаю, або я тренуюсь, або в мене є гімнастика. Є ще спосіб, просто можна малювати, слухати музику, можете приготувати, якщо є можливість, щось смачненьке, щоб відчути смаки.
Це допомагає справитись з стресом для вас особисто?
Це не той випадок, коли треба заїдати. Це той випадок, коли треба якась творчість, натхнення і відволіктись, і відчути себе зсередини.
Угу.
Так? Коли ми їмо теплу їжу, власно приготовлену, то воно якось нам йде полегшення. Ми відчуваємо, що ще є можливість <laughs> нам триматись.